Катування та вбивства тварин у Івано-Франківську. Що кажуть волонтери і яка реакція місцевої влади та поліцейських?
Є е, цегла з кров'ю, і там є така дирочка, де собака виривалась.
В селі Угринів волонтери ремонтують будинок для сім'ї з Маріуполя, в якій десятеро дітей.
Мати якимось чином в Hyundai Accent погрузила десять дітей, і так вони виїхали.
Переможці грантового сезону від «Теплого міста» отримають півмільйона гривень.
Це і для гуртування спільноти, створення спільноти, в тому числі таких новомістян.
Опалювальний сезон у Івано-Франківську розпочнеться сьомого листопада. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив міський голова Руслан Марцінків. Раніше очільник громади анонсував початок опалювального сезону із двадцять першого жовтня. Однак згодом у Теплокомуненерго повідомили, що його відтерміновують через теплу погоду.
Опалювальний сезон ми розпочнемо з наступного понеділка, вже прийняли це відповідне рішення. Бачимо, ще трошки погода дозволяє поекономити, тому цей тиждень економимо, в понеділок вже опалювальний сезон розпочнеться.
Зачастили випадки знущання над тваринами. Ті злочини, які вчинили. Бачу, там десь пса вбили, десь лебедя вбили, десь, десь там якась дитина записала відео, як вона тварину знущається.
Перший випадок, під час якого сокирою скалічили собаку та його господарку, трапився поблизу залізничної колії.
Ось на тому подвір'ї, де сміття видно і забите вікно, там це е, всі події відбувалися. Там ближче до дерева є е, цегла з кров'ю, і там є така дирочка, де собака виривалася, там шерсть лишилася. Перчатки лишилися на подвір'ї, наступний день вони там валялися.
Тварину врятувати не вдалося, тому волонтери звернулися із заявою до поліції.
На даний час проводяться слідчі дії, тому що є е, дві версії. Перша – це е, встановлена особа, на яку вказують, що це вона зробила з собакою, і е, версія те, що все ж таки вона могла попасти під е, поїзд.
Версію із потягом волонтерка Наталія Когут категорично відкидає. Каже, за тиждень волонтери провели власне розслідування. За його підсумками підозрюють сусіда потерпілої. Він, розповідає жінка, вже й волонтерам погрожує.
Сусід живе ось на цьому подвір'ї. Ну, це особа, яка це зробила, тому що він попередньо попереджав, погрожував людині, що я зрубаю твого пса. І він там був, випивав з тою жінкою. І це там відбувалося. І було двоє.
Ну який потяг? Про що ми говоримо?
двадцять п'ятого жовтня від невідомої особи зі служби сто два до Івано-Франківського районного управління поліції надійшло повідомлення про те, що по вулиці Набережна на березі однієї із водойм виявлено мертвого лебедя.
Загиблого птаха помітив Валентин Сова. Фото та відео чоловік поширив на своїй сторінці у соцмережі Фейсбук. Що стало причиною смерті лебедя, у поліції ще не встановили.
Під час опитування мешканців прилеглої до озера території, свідків та очевидців загибелі лебедя не виявлено, причина загибелі птаха наразі не встановлена.
Останнім шок-контентом для волонтерів і зоозахисників стали фото мертвих тварин. Їх, розповідає Наталя Когут, викладали у мережі школярки-підлітки. Діти начебто особисто калічили тварин і фільмували це.
Це не перший факт, що вона десь купувала і вбивала. Це давним-давно люди знають, всі сусіди, які жили поряд, вони знають. Ця інформація десь в п'ятницю була в інтернеті. В п'ятницю я подзвонила в двадцять другу школу заступнику по виховній роботі. Я запитала, що там, тому що це, це моя школа, двадцять друга школа, в якій я вчилася. Мені сказали, що поліція вже займається цією справою.
Було відпрацьовано повністю е, відділом нашої ювенальної превенції, діти встановлені, е, е, росли без догляду, тому що батьки е, на заробітках в Польщі, під доглядом бабусі. Вже е, свій неформальний вигляд змінили. Е, на зараз також е, після їхнього повернення буде вирішуватися питання про складання адміністративного протоколу.
Загалом за цей рік розпочато п'ять кримінальних проваджень за фактом жорстокого поводження із тваринами. Про це Суспільному повідомило обласне управління поліції у відповіді на запит про доступ до публічної інформації. Як повідомляють поліцейські, за такі злочини передбачене покарання у вигляді обмеження волі на термін від одного до трьох років. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Івано-Франківськ.
Від початку дві тисячі двадцять другого року у Івано-Франківській області патрульна поліція притягнула до адміністративної відповідальності більше трьохсот пішоходів. Із них понад сотню людей оштрафували за те, що вони не носили світловідбивні елементи на одязі у темну пору доби. Про це на оперативній нараді міського голови повідомив заступник начальника обласного управління патрульної поліції Андрій Киричук. Він закликав пішоходів прикріплювати на одяг засоби відбивання світла, аби не наражати себе та водіїв на небезпеку.
Дуже багато випадків є, коли, знову ж таки, люди, пішоходи наражають себе на небезпеку, зокрема, одягаються у все чорне в темну пору доби, в неосвітлених провулках або, в принципі, там, де вимкнено світло, просто можуть йти по проїзній частині, чим наражати на небезпеку і себе, і, відповідно, водія. Це є обов'язок пішохода саме використовувати ці елементи, за це невикористання їх є відповідальність. Штраф складає двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Учасники волонтерського табору «Будуємо Україну разом» ремонтують у селі Угринів біля Івано-Франківська житло для дитячого будинку сімейного типу з міста Маріуполь. Знайшла його команда благодійного фонду «Ти є Україна». Керівник фонду Данило Холявко каже, відшукали житло в Угринові в травні. Тоді домовилися з власниками за оренду та ремонт.
Ми хотіли так домовитися, щоб всі в тому вигравали. Тобто, е, ну, мій фонд, та моя задача цей будинок відновити і надати родині. Якщо нам все вдасться повністю, то врешті ми за ці роки, що в нас іде оренда, зможемо викупити цей будинок, і власниця врешті отримує свої кошти. Е, ну, замість неліквідного та активу вона зможе, ну, якби його продати і зробити добру справу. Якщо в нас не виходить його викупити, вона вже має відремонтовану будівлю, ну і фактично е, орендодавці.
Данило каже, планував, що допоможе з житлом сім'ї внутрішньо переміщених осіб, в якій батько обороняє країну. Знайти таку допомогли волонтери, які сконтактували його з владою Маріуполя. А ті вже запропонували дитячий будинок сімейного типу родини Давидових, у яких одна власна та дев'ять прийомних дітей.
Як я то бачив, та така родина і знайшлась. Батько військовий, і з початком повномасштабного вторгнення, початком цієї війни, то він вже не зміг повернутися додому зі служби, то ну, в нього почали з'являтися інші задачі на, на військовому фронті. Мати якимось чином в Hyundai Accent погрузила десять дітей, і так вони виїхали спочатку в Запоріжжя. В Запоріжжі постійного місця вони не знайшли, їм довелось виїхати за кордон.
Ремонтують будинок за благодійні гроші. Загальна вартість – сорок тисяч доларів. Щоб завершити ремонт, волонтери працюватимуть у два заїзди впродовж двох тижнів. Допомагають тут люди з різних міст України. Анна Майорова приїхала на буртабір з Франції, де зараз навчається. За кордоном, розповідає дівчина, також займається волонтерством. І поки канікули, вирішила допомогти із цим ремонтом.
Сьогодні ми намагалися зробити оцей водопровід, щоб коли воно стікає, воно плило сюди і, коротше, все так добренько складалося. Ми сверлили дірки, щоб прикріпити пінопласт, щоб воно трималось. Також кріпили ці дерев'яні дошки, щоб воно, ну, коротше, щоб рівномірно все було.
Допомагають з ремонтом і місцеві жителі. Юрій Боч про ремонт будинку для сім'ї Давидових дізнався від волонтерів.
Вчора я робив, робив це копи, копили, копали так, також фосу для ринви. Ну, це буде стік, спеціальний стік до каналізації туди для ринви і ну, дощової води.
Працюють в Угринові, зі слів координаторки буртабору Анастасії Драчук, дванадцять учасників. За два тижні, каже волонтери, мають закінчити всі оздоблювальні роботи.
Простими словами, пошпаклювати стіни, перший раз, другий раз, та пофарбувати їх і розпочати і закінчити роботи з підлогою, такі підготовчі, що стосуються заливання підлоги, тобто вирівнювання її для того, щоб десь покласти плитку, а десь покласти ламінат. Тобто це така програма мінімум, яку ми хочемо встигнути. Але окрім того, ми будемо багато тут працювати з тим, щоб Здизайнувати, які тут мають бути меблі. Ми, власне, будемо робити це спільно з волонтерами і з родиною, яка тут буде проживати.
Галина Марійшин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Один із переможців осіннього грантового сезону від «Теплого міста» – медичний проєкт «Біотехнології у відновленні військових». За словами головної редакторки студмедгазети «Ескулаб іф» Іванни Олійник, команда отримала сто тисяч гривень для використання стовбурових клітин при лікуванні тяжких ран у військових. Якщо початок проєкту буде вдалим, його профінансують ще на сто тисяч.
Суть проекту полягає в тому, що ми хочемо використати клітинну медицину у відновленні ран, післяопікових травм різних наших хлопців. Говорити по-простому, ці клітини потрібно вирощувати в спеціальних лабораторіях. Ця процедура є затратною, відповідно, її не використовують всі підряд. У нас є тільки три лабораторії в Україні, де таке проводять. Одна з них буде нам допомагати.
Отримав грант і Івано-Франківський краєзнавчий музей. Це вже друга перемога установи. Директорка краєзнавчого музею Галина Беднарчик розповідає, що цьогоріч їм потрібне мультимедійне обладнання для виставкової зали «Побут міста Станіслава» початку ХХ століття. В межах проєкту «Архітектура через призму Івано-Франківського краєзнавчого музею» установі подарували монітор. Також надали грант на сім тисяч гривень для його встановлення.
Ми робимо уже багато змін у музеї для того, щоб він не був таким, як ми його колись пам'ятаємо, щоб він йшов в ногу з часом, тобто, щоб він ставав сучасним, цікавим для різних верств вікових категорій, оскільки світ змінюється, час вимагає швидких змін, і ми хочемо рухатися у ногу з часом.
За словами менеджерки із комунікацій платформи «Тепле місто» Марії Гаврилової, у цій хвилі грантів дві ініціативи були на підтримку військових. Одна з реабілітації, інша – з пошиття одягу. Скористалися такою підтримкою і переселенці.
Ще один е, цікавий проєкт – це «Теплий маркет Ластівка». Його організувала ініціативна група жінок, дівчат, які переїхали до Івано-Франківська вимушено, вимушені були залишити своє місця через повномасштабну війну. Але, власне, тут вони зорганізувалися. Власне, це і для гуртування спільноти, створення спільноти, в тому числі таких новомістян. І також в можливість, в людей була можливість під час цих двох попередніх маркетів і на наступному маркеті придбати такі необхідні речі для облаштування дому за не за всі гроші світу.
За умовами конкурсу, переможці повинні втілити свої проєкти до весни. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Якою буде Україна після перемоги та які цінності зроблять її успішною країною? На ці запитання намагалися відповісти автори у своїх роботах. На конкурс учасники подали понад триста робіт, серед яких були плакати, малюнки та відео. Члени журі обрали двадцять п'ять переможців у різних номінаціях. Усі вони різного віку та з різних міст України, розповідає вчена секретарка Музею мистецтв Прикарпаття Тетяна Маник. До Івано-Франківська приїхали лише чотирнадцять робіт. Через масовий ракетний обстріл України російськими окупантами організатори не встигли роздрукувати усі плакати, каже Тетяна Маник.
Центр спільних дій, який знаходиться у Києві, не зміг додрукувати необхідну кількість плакатів. Вони нам вислали частину тих, які були вісім, які були представлені на виставці в Черкасах. Ну і додрукували ще сім. Оголошений був конкурс раніше, але оскільки він вже збігся в часі з повномасштабним вторгненням, то, власне, заторкнуті тут найбільше такі от проблеми, які зараз, власне, в нас є актуальними.
Микита Шуляк переїхав до Івано-Франківська з Харкова. На виставку, каже, потрапив випадково. Найбільше йому сподобалася ось ця робота. Хлопець розповідає, думки автора плакату відгукуються і йому.
Не зі всім я згоден, частично. Наприклад, з податками я згоден, з економити енергію та ходити на вибори. Це ті речі, які я хочу, щоб набув і я, і люди коло мене, щоб я віжу це у свідомості людей в майбутньому в нашій країні, та вважаю, що якщо ми цього набудемо, то жити в нас буде краще.
Організувала конкурс та виставку робіт громадська організація «Центр спільних дій». Плакати експонуватимуть і в інших містах, каже директор музею мистецтв Прикарпаття Василь Романець. Ці роботи вже представили у Тернополі та Черкасах. За словами Василя Романця, виставку плакатів та дитячого малюнку «Країна сама себе не зробить» експонуватимуть у Музеї мистецтв Прикарпаття до першого грудня. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.